Та хорош уже пити ту пилюку в пакетиках цих. Пийте натуральні чаї, які збираються в чистих просторах Карпат, з Івано-Франківщини. У нас є травник з великим досвідом роботи в другому поколінні, який знає, як правильно збирати натуральні трави, і дуже основний момент, як правильно їх сушити. Ми давно цим займаємося, ми самі споживаємо тільки натуральні чаї. Є різні збори. Карпатське різнотрав'я, вітамінний, довголіття, є збори лікувальні, шлункові, підшлункові, діабетичні. Весь асортимент на нашому сайті «Іконна Лавка». В шапці профілю переходьте в розділ з чаями, обирайте, замовляйте. Зараз сезон чаїв, холода. Не хворійте, заряджайтесь вітамінами, будьте крепкі та здорові. Чекаємо на ваші замовлення.